Вітаю вас, дорогі друзі! Ви на каналі «Пенсія для пенсіонерів». І сьогодні ми поговоримо про те, на що чекали всі українські пенсіонери пенсійну реформу дві тисячі двадцять п'ятого року. Нарешті з'явилася офіційна інформація від уряду, і тепер можна говорити конкретно із датами, сумами та змінами, які нас очікують. Отже, уряд подав до Верховної Ради офіційний план дій на наступний рік. Саме в цьому документі і прописана нова модель пенсійної системи, яка повністю змінює принцип нарахування пенсій і соціальних виплат в Україні. Говоримо просто і зрозуміло, що саме змінюється, коли це станеться і як це вплине на пенсіонерів. Почнемо з головного. Новий підхід до соціального захисту передбачає, що кожна людина отримуватиме соціальну підтримку за допомогою сучасних цифрових інструментів. Тобто більшість процесів відбуватиметься автоматично. Уряд обіцяє, система стане прозорішою, а пенсійні виплати більш справедливими. Серед ключових завдань впровадження єдиної прогнозованої пенсійної системи. Що це означає на практиці? Тепер розмір пенсії залежатиме від трьох головних факторів. Скільки років ви працювали, скільки внесків до пенсійного фонду сплатили і яка була ваша зарплата. Кожен період роботи буде переведений у бали. За кожен місяць нараховуватиметься певна кількість балів, чим більша зарплата, тим більше балів. А потім кожен бал матиме свою грошову вартість. Саме з цих балів формуватиметься пенсія. Тобто більше працював, більше платив внесків, отже, отримаєш більшу пенсію. Якщо цю систему запустять чесно і без збоїв, то ситуація справді може покращитися. Але поки що маємо тільки урядові обіцянки та попередні дати. Тепер давайте подивимось, коли саме ці зміни почнуть діяти. За планом, до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року уряд має подати до Верховної Ради одразу кілька законопроєктів. Про накопичувальну пенсійну систему, про зміни до чинного закону про пенсійне страхування та про вдосконалення механізму обчислення пенсій і обліку пенсійних прав. Це означає, що саме у дві тисячі двадцять п'ятому році реформа офіційно розпочнеться, а її головна мета – зробити пенсійну систему більш справедливою, прозорою і прогнозованою. Що ж саме обіцяє уряд? До кінця дві тисячі двадцять шостого року мають покращити механізм розрахунку пенсій для п'ятьох мільйонів українців.
Мінімальна пенсія, згідно з документом, становитиме не менше ніж чотири тисячі гривень. Тобто уряд планує підняти найнижчі пенсії, щоб хоча б половина пенсіонерів перестала жити за межею бідності. Також у плані вказано, що держава запровадить нову базову соціальну допомогу та поступово відв'яже всі виплати від прожиткового мінімуму. Що це означає? Якщо раніше більшість пенсій, зарплат і штрафів розраховувалися виходячи з прожиткового мінімуму, то тепер цю систему скасують. Прожитковий мінімум залишиться лише як показник для соціальних допомог для тих, хто реально отримує гроші на руки. Іншими словами, зарплати, премії, штрафи та навіть пенсії більше не будуть жорстко прив'язані до цього показника. Це дозволить уряду швидше змінювати соціальні стандарти і підвищувати рівень життя. Також у документі вказано, що держава готує повну цифровізацію соціальної сфери. Тобто вся інформація про пенсії, виплати, трудовий стаж і податки поступово буде переведена в єдину електронну базу. Це спростить оформлення документів і зменшить кількість черг у пенсійному фонді. Але водночас важливо пам'ятати, кожен пенсіонер уже зараз може покращити своє фінансове становище, якщо правильно зробить індексацію пенсії. Особливо це стосується тих, хто вийшов на пенсію у період з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий роки. Такі пенсіонери можуть збільшити свої виплати до шістдесят сімдесят, якщо подадуть заяву на перерахунок у правильному порядку. Те саме стосується і тих, хто має чорнобильський статус або проживає у зоні забруднення. У таких випадках доплати можуть зрости на два тисячі триста – два тисячі шістсот гривень щомісяця. Так, у більшості випадків це робиться через суд, але процедура не складна, і результат того вартий. Тому не ігноруйте свої права, дізнавайтеся більше і користуйтеся кожною можливістю збільшити свою пенсію. Змін дійсно багато, і всі вони вплинуть на кожного пенсіонера. Тому залишайтеся з нами, щоб нічого не пропустити. На каналі «Пенсія для пенсіонерів» ми будемо першими розповідати про всі оновлення, пояснювати простими словами, як вони працюють і що потрібно зробити, щоб не втратити свої гроші. Друзі, дякую, що дивитеся нас. Підписуйтеся, ставте лайк і не забувайте, знання ваших прав допомагає вам отримати те, що належить по закону. Бережіть себе і до нової зустрічі!